П'яте лютого. Головна мета служіння. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі. Євреїв десять тридцять дев'ять. Не дивіться на тимчасові витрати любові і не відступайте від впевненості в безмежних Божих обітницях. Якщо ви відступите, ви не лише втратите обітниці, вас буде знищено. В тому, чи ми відступимо, чи будемо наполегливими, на кону стоїть пекло. На шальках терезів висить не лише втрата кількох додаткових нагород. У Євреїв десять тридцять дев'ять сказано: «Ми ж не з тих, які відступають на загибель. Це вічний суд». Тож ми застерігаємо один одного: не віддаляйтеся, не любіть світ, не починайте думати, що нічого великого не стоїть на кону. Бійтеся жахливої перспективи не цінувати Божі обітниці вище за обітниці гріха. Як сказано в посланні до Євреїв три, тринадцять, чотирнадцять, потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Але головне, ми повинні зосередитися на дорогоцінності обітниць і допомагати один одному цінувати понад усе те, наскільки великою є нагорода, яку Христос придбав для нас. Ми повинні говорити один одному те, що написано в Євреїв десять тридцять п'ять. Не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. А тоді ми мусимо допомогти один одному побачити велич цієї нагороди. Це і є головним завданням проповіді і головною метою малих груп, а також усіх служінь у церкві – допомогти людям побачити велич Христового надбання для кожного, хто цінуватиме його понад усе, що є в світі. Допомогти людям побачити і насолодитися побаченим, аби Божа вища цінність засяяла в їхньому задоволенні і в жертвах, які йдуть від таких сердець.